Софія каже: добрий ранок, добрий ранок. Кожний новий день – маленьке життя. Тому сьогодні запрошуємо вас розділити день разом з нами. З самого рання я відправляюся на кухню, де мене вже чекає посудомийка. І поки мої хлопці сплять, я розставляю посуд на свої місця. І потім приступаю готувати сніданок. Не знаю чому, але в моїй сім'ї манну кашу ми просто обожнюємо. Сьогодні манну кашу допомагає готувати моя маленька Софі. Ну а далі по схемі. Чайник, чай, кава. Ну а до чаю в нас буде панетон, яким пригостив нас наш сусід. Все, сніданок в мене готовий, пішла звати хлопців. Нікітос, просинайся. Давай. Добрий ранок. Що таке? Давай, пішли їсти. Цікаво, запис пішов чи не пішов? Зараз подивлюся, бо в мене... Так, запис пішов.
Перевірка мікрофонів <laughs> пройшла успішно.
У мене і мана каша остила, я думаю, кава остила. І, і Софійка вже. Ч-ч-ч.
Вона вже не хоче сидіти.
Ну, не хочу вже сидіти, то ми так постоїмо.
Стоя їсти.
М? Да.
Угу.
Я вчора, коротше, читала, що люди, коротше, пишуть, що це ж Франциск помер, Папа Римський.
Угу.
І там, согласно якомусь, типа, писанню, списку, це останній Фран... е, Папа Римський, і перед яким буде кінець світу.
Ого.
Да. Але потім почали, типа, дописувати, що це кінець світу не в фізичному існуванні, а це, типа, як зміна, зміна світу, зміна влади, зміна ієрархії, зміна, коротше, всього.
Ой.
Угу.
Подивишся на новини навколо, тут так воно і є, знаєш.
А типа кажуть, що таке буде відбуватися в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках.
Все до цього йде. Угу.
Перетрубація якась відбувається.
В цікавий час живемо, да?
Угу. Час змін. Ну, якщо це зміни в кращу сторону, то чого б і ні?
Ой, всі зміни це таке, знаєш, як цей. Дуже багато різних потерь буде. Втрат.
Не знаю. Але кажуть, що сильна та людина, яка вміє адаптуватись до цих змін. Тобто не уникати їх, а жити в тих умовах, які тобі світ створює. І в цьому сила людини.
Як у тараканів.
Як в таракані. Ні, як у колорадських жуків.
Угу.
Яку там отруту роблять, роблять, їх травлять, травлять, а вони виживають і виживають. І кожного разу нові, нові.
Що там цікавого, Нікіт?
Угу.
Послухай, реально,
Що, і що там?
из-за вас я ничего не могу послухать.
Ну, так а що там кажуть?
Не знаю, вот ты мне помешал.
М.
Ну, поверни назад і послухай ще раз.
Я не хочу секунду.
Так, а ти виграв триста чотирнадцять тисяч?
Ага. Да, треба заблокувати номер, щоб, щоб виграш не змогли передати.
А хто, а хто взагалі оце, на це ведеться? Взагалі є категорія людей, які ще оце, про це думають і думають, що реально до них оце подзвонить номер телефона, скаже, давайте йдіть сюди, триста чотирнадцять тисяч вас чекають.
Ну що, є такі люди. Бо я думаю, що моя мама так би робила, аби, <laughs> аби я з нею не побалакав трошки.
Аби їх видавали? <laughs>
І тепер вона взагалі трубку не бере з невідомих номерів.
Це я пам'ятаю, десь в мене в дитинстві був е, випадок, е, підписка, читальний клуб, якось так він називався. І там в кінці журналу вони казали, що відправ якийсь лист на таку-то адресу, і ти виграєш автомобіль. І ми з мамою все реально так повірили, що ре-, а вони так, так правдоподобно, так з впевненістю розказували, що реально прям ключі лежать, підходь і бери.
Угу. Ми ж тоді мама цей відправила, я не пам'ятаю, що там треба було, коротше. Теж якісь там наклеїчки щось склеювати, коротше, відправляєш, і там ще доплачуєш, і тобі е, цей, о, е, як кольце з брильянтом, з діамантом.
Ага, ну, ну.
Коротше, і прислали цей <laughs> кольцо з цим діамантом.
Угу.
Діамант нуль нуль один карата.
Угу.
І причому це не оброблений був діамант, тобто там <laughs> тупо такий
Ні, ну, ні, ну, слухай, так вам більше...
шматочок маленький. <laughs>
Ні, ну, а по суті, то, в принципі, то прикольний, хоч, хоч прислали.
Взагалі не прикольний. Ну там <laughs> виходить, що...
Ну, так, а я, а я машину навіть і не побачила з мамою свою.
А.
<laughs> Нам не руль, не колесо, нічого не прислали. Навіть цю вонючку не прислали для машини.
Ну то, звісно, да.
А?
Ну то таке. <laughs>
Угу. Але я тобі кажу, мама так читає, каже, ні, ну це ж так і написано, що ось, ось, нам машина. Кажу, да, мам, так і написано.
Ви вже чекали, да?
Нічого, нічого собі, думаємо, оце, оце фартануло, оце фартануло.
Ой.
Панетон. Я дуже люблю, кстати, ці панетони.
Давай, може, я потримаю.
Та потримай. Хоча я думаю, що її треба піти покормити.
Опа! А може, ти захочеш зі мною побути?
А давай я її піду і покормлю, а потім я каву доп'ю. І тут саме головне тихесенько прослизнути. До речі, я сьогодні, коротше, вночі. Ти вибух не чув?
Та ні, я спав взагалі. Класно.
Ти спав взагалі?
А я, коротше, спала. І мене буде те звук вибуху. Я просинаюся, дивлюся, тривога була виключена. По різним чатам переглянула, переглянула, нічого не відбувається, ніякий не шахед, не балістика, нічого. Заходжу в нашу бориспільську групу, люди пишуть: <laughs> люди, ви теж чули те, що я? Чи мене глюкануло? І я розумію, що я не одна така. Окей? І, але деякі чули два вибуха, е, кажуть, один глухий, а другий більш такий гучний.
Так, у нас таке буває.
Я чула лише один гучний. Ну, все рівно. Я, чесно кажучи,
Твої вуха ще не настільки не облаштовані так.
я думаю, що мої вуха на- настільки облаштовані, я то знаєш, то як большой ухо то. От пам'ятаєш, що він ото зірки слухав?
Угу.
Ну, то.
У нас є он один такий, що зірки слухає. У Укрпошти, виявляється, кур'єри є. А там написано доставка кур'єром, а я дивлюсь, що номер, ну, Укрпошти, то А Е Б Т.
Угу.
Думаю, тю, блін, як це кур'єром, коротше. І дзвонить дядько, каже, типу, я кур'єр нової пошти, прийдете заберете. Ну все одно прийшлось до нього йти, він до дверей не дійшов.
Ні. Я, коротше, ні, я диви, я це за Укрпошту кажу, в чому прикол? Я дивилася допис, як його назвати, власника, Смілянський чи як?
Я не знаю.
Коротше, що Укрпошта буде пропонувати до продажу ковбасу. Коротше, вони розширяють свій асортимент і додають саме ковбасу.
Блін. А та це ж треба холодильник якийсь.
Ну, типу, сказали, що будуть продавати ковбасу. І там, типу, вітрина така вже, типу, макет.
Ну, я взагалі думав, що ніхто цього не купує, але оце, ну, ходив, яке це було число, ну, що це треба було комунальні, е, комуналку платити. То прийшов, і там, ну, бабусі, дідусі, і я так зрозумів, що вони ходять, ну, на Укрпошту тільки ось за цією тємкою. А взагалі вони, та ні, не за ковбасою.
За що, за ковбасою?
<laughs> Вони прийшли і, ну, заплатили там комуналку. По-перше, ну, це так не швидко, тому що вони за все платять, і е, вони не платять е, по е, там, тарифам, які є.
Угу.
Вони кажуть, от у нас там є дві тисячі гривень, так, е, воно у нас є дві тисячі гривень, і треба їх розподілити, ну, так, щоб воно там було е, адекватно до цих послуг, що вони сплачують.
Покази. А, так, в принципі. А, типа там чуть-чуть заплатить, там чуть-чуть заплатить, там чуть-чуть заплатить.
Так, так. Тобто, ну, там, а ця їм каже, що якщо ми, ми сюди стільки заплатимо, то це буде там переплата.
Угу.
Ну, вони розподілили, там е, в основному було переплата, вони потрошку переплачують. Тобто, я так зрозумів, у них є бюджет, який вони виділяють. Ну так, це прогресивні такі пенсіонери.
Ну да, на дві тисячі гривень ти дуже попрогресуєш.
І вона така в кінці каже їм, може там щось вам потрібно, чи ще щось. А вони такі, о, ми оці цукерки оці любимо. Ну, хоча по факту, ну, до магазину пройтись там двісті метрів, і, ну, не знаю, правда, по ціні, наскільки там дешевше чи ні, але вони беруть.
А треба порівняти, але я не думаю, що там дешевше по ціні. Я думаю.
Ні, там не дешевше. Я порівнював на батончиках якихось, що Нікіта там колись їв.
Угу.
Ото Тедбіт з Рошена. Ото. У них вони теж були, да.
А, ще смачні, вишню обожнюю.
І цей, то у них було дорожче. Ну там не, не так, не суттєво, там на гривню дві.
Ну, гривня якась.
Но, ну, все одно. Але, ну, сам факт, що, ну, купують у них щось, тобто воно там не залежується, напевно, є якісь.
Ну, я не знаю, ну мені кажеться, тебе ж там ти відправляєш там, це, це, по-перше, запах.
По-друге, там вони зразу що будуть палку п- п- продавати ковбаси, чи будуть її різати?
Я думаю, що може це міні-холодильники якісь будуть.
Якщо будуть різати, то це. Ні, я маю, від... на- маю на увазі, якщо це будуть якісь палки ковбаси, ну окей, типу, оп, ти взяла, типу, тобі дали.
Угу.
А якщо там різати, то що буде стойка, ножик, потім вона цими руками буде тобі.
Ну, вони бачать так.
А не треба буде слюнями, чуєш, руку. Вона жирненька завжди, марочка приліпила.
Вони бачать, наскільки універсальні. Вони ж там, ну, ці робітники, я взагалі ну, дивуюся, настільки вони, ну, і те роблять, і те, і те. Тобто вони там ці посилки відправляють, отримують, комуналку платять, пенсії платять, е, розраховуються підписки, кур'єри достають.
Кур'єри достають. І я думаю, що це може навіть на якомусь маленькому відділенні все робить одна людина. І кур'єр, і цей.
Так у нас так і є, ти бачиш? У нас на відділенні там три людини, і вони, ну просто, я не знаю, ну, там героїні. Там я бачив, як дядька прийшов і кольосні диски разом з покришками відправляв, блін.
Офігеть.
А, ну, вони то попросили його тут оставити, але я бачив цього дядьку, який забирає їх, там, ну, реально дядьки такі років шістдесят п'ять, він уже сам єлі.
Угу.
Вони там катили їх разом, ті диски до тієї машини. Ну, це таке знущання, знаєш, ну, люди, люди молодці. І вони у нас на відділенні адекватні.
Але більшість на Ukr4U жінки сидять.
Так.
Я думаю, на ту зарплату ті жінки будуть тільки йти. Я не думаю, що у них високі зарплати. Взагалі кажуть, там по сім, по вісім тисяч. Я не знаю, я не буду це стверджувати, але я типу кажу, що по селам такі, ну, низькі зарплати на Ukr4U. Ну а після сніданку ми з чоловіком відправляємось працювати. Обоє ми працюємо віддалено. Хочу сказати вам таку просту річ. Якщо ви знаходитесь з маленькою дитиною і паралельно працюєте, то це абсолютно реально. Але це разом з тим і нереально важко, якщо, звісно, ви не користуєтесь послугами нянь або бабусь. Сьогодні у нас сонячно. Каже, обід за розкладом, да?
Дорога додому завжди приємна, особливо коли так дерева розквітли. А ще приємно, що вдома чекає когось новий телескоп.
Добрий вечір, шеф-повару. Що у нас сьогодні в меню на мангалі?
Жарені кроти.
Угу. Це те, що зловили на огороді, те і їмо, да?
Те, що виросло у нас на городі, те і
Те і їмо. Ну, а поки Сашко займається вечерею, а Софі спить, я, мабуть, пополиваю свої рослинки. Трішки попідливала і свої грядочки. Тут в мене рядочки з салатом, руколою. Тут зелений, зелена цибулька, а тут я бачу, вже сходить і редисочка. Ну, а поки я поїдаю очима нашу вечерю, то хлопці збирають телескоп, який вони замовляли з Аліекспресу, щоб розглядати нічне небо. Ну, а своїми враженнями про цей девайс ми, мабуть, з вами поділимося вже в наступному відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки та всім гарного настрою!
Я все одно до себе. Я лучше.